Оє.
Такий клас.
Оє, все. Я пішов додому. <laughs> Дивіться, яка краса. Мені здається, вона срібна. І зараз такий обломчик випадає якийсь. А ні, ні, щось кругленьке. Опа, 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 опа.
Улибнулася сьогодні вдача. Хоч один раз за цілий день.
Да! Блін, ще й в сохрані. Капі! Ю, ого! Всім привіт! Працюємо сьогодні по ЧК. Копаємо 6 приборів. Я EQUINOX 900, Андрій EQUINOX 600, Саня EQUINOX 800, папа EQUINOX 600, Лана EQUINOX 800, Толік nokta makro legend. Сподіваюсь, що знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, папа після операції, в нього є отака то штука. Тепер буде
Провірили, чи робить, чи не робить.
<laughs> фоніти тепер на ногу. Йому.
Фібула 9 б'є.
Ага, йому ставили штифта в ногу, то він тільки після операції відходить. І так, друзі, є в нас перша монітосіна, мені здається. Дивимося разом. І що це в нас? Таке радянщина. Схоже на то. Щось вона трошки погнута. Але радянщина. Рання ще й. Та якась. Це мені так здається. Чи ні? Десь. Ну, коротше, ми беремо її. Перша монітосіна в хабарничку. Поїхали далі. Сані є знахідка. Запакована, каже. Ну, вскривай.
Ціла, ні?
А ну, давай, давай, давай. Ні, тільки спинка.
А, голочки нема.
Ну, все одно. В тебе вже і в Лани є по фібулі, по спинці. Хорош.
А, ще кусочок срібла.
А ну покаж срібло. Ну чо, нормально, нормально. Копаємо далі. У мене є візуальна знахідка. Опа, дивіться. Даже не прийшлось копати. Це у нас фібулка чи ні? Ні, це заготовочка лише під.
І кріплення взяти таке, як в тебе, буду знімати.
Отак от. Там за горизонтом Андрій в шоці. Там, каже, вицепив такого сестерція.
Такі як 3 копійки царські.
О, каже, як 3 копійки царських. Вицепив такого сестерція, я зараз ставлю відосик сюди подивитись, що там за сестерцій. Так, в мене є сигнальчик такий красивий. Навіть копати не буду. Думаю, що це царьок може бути.
Є монетосина. Не знаю, що це. Юлки-палки! Сестерцій! Ю, ого! Такий здоровий! Да! Блін, ще й в сохрані! Ю, ого! Це капець! Я в шоці! Ого! Це капець!
А це я.
Ого! Йо-йо! Ха-ха-ха! Зараз каже, всі будуть в шоці. Добре, копаємо далі. Дивіться, який шматок руди випав мені. Це могло колись стати мечем, але не стало. 61, 63. Зацепив сигнальчик. Аби не пеніцилін. На такому полі пеніцилін це гріх. В цій грудочці. А, блін, ні, це не динарик. Йолки-палки, це осколок. Не осколок, а оплавок. А були надії. Ну нічого. Все одно заберемо. Дивіться, що прямо зверху лежить. Бачите? Фібулка. Бронза. Ну чо, хорош. Забираємо. Так, що ж Толік гукає, рукою мотиляє. Йди до мене, каже. Інтересно, що там в нього. Ми вже всі думали, я Уреус. Ну, показуйте, ми вже.
Диви, який він этот.
Ну, класний такий. Скіфський.
Я думав, вони більші, бляха. Ти подивись.
Ну, бачите, це різні ж бувають.
Цілесенький, ще й цього зазубринка.
Гарний такий, да? Угу. Ну, гарний, гарний.
І ціленька фібула.
Да, хорош, хорош. І так, дивіться, щось ось до торчить. Ціла чи що? Фібулка? Да, ціленька, ціленька, гарненька фібулочка. Клас, клас. Таким середнім пальцем, оп, доверху. <laughs> Гарна, гарна, правда? Забираємо. В Сані теж, кстати, ціленька є сьогодні. Є наступна в мене знахідка і також була візуальна. Отак от. А папа тільки що біленького вклав.
Ну, і мені улибнулася сьогодні вдача. Хоч один раз за цілий день. Правда, трохи притертий, але серебряний.
Такий чистенький він випав. Такий класний сигнал. Трохи втомився коли. Але не глибоко він був. Півштика. Якийсь простенький пенькається, але серебряний. Перший раз я вийшов на коп після операції. Півроку не ходив. І удача улибнулась трошки. Добре, поїхали далі.
Дивіться. Знахідка і голочка. І голочка з дирочкою. Тут на кінці є дирочка, ніби як циганська голка. Були в них такі голки, не були, не знаю. Це може більш щось сучасніше. В будь-якому випадку ми забираємо. Дивіться, що мені випало. Опа, опа, опа. Шматочок срібла. Хорош, хорош. Блистить так гарно. Забираємо. І знову у нас візуальна знахідка. Ну як, сигнал був на прибор, а я її побачив вже візуально. Що це у нас ціленька фібулка, да? Да, це у нас фібулка, і вона ціленька. Якась вона незвичайно, бачите, закручена прям. Ой, тако. Ну хорош, берем. Випала мені ось така то фібула, не фібула, я не знаю, що це таке. Щось схоже на фібулу. Так, я їх вже показувати не буду, бо їх вже дуже багато, так що копаємо. Випав мені шматок чогось. Дивіться, це що у нас? Зеркало було чи що? Це ж срібло? Да, дивіться, який шматок срібла. О, да, це у нас зеркало, походу, було. Срібне якесь. Бачите? Такий то шматочок. Схоже на срібло. Правда, патина доблистить, все як не може бути.
Клас. Сашко знайшов прясло. І Андрій знайшов прясло. Два таких прясельця гарненьких. І вони кажуть, що двоє дарять їх мені. Добре, спасибо, хлопці. Пока.
Ладно.
Дивіться, яка класна. Фібулка випала. Клас, така незвичайна. Ну, як незвичайна, масивна, кажеться. Не така, як всі випадають, такі звичайні, це така якась масивненька, така хороша. Беремо. Пищить, пищить. Зараз підійдемо, покажемо, що у нього там. Співає, співає.
Наконец.
Що ти там співаєш?
Дивися, дивись.
Оє.
Отакий класний.
Оє, все. Я пішов додому. <laughs> І що тут у нас?
Ну, що? А, класний?
Угу.
Сохран.
Клас. Хорош.
А хто там?
І.
Бородатий якийсь.
Блін. Щас, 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 щас.
А.
Оє.
Твій?
Да. Ну диви, який він гарний.
Який він грубий. Та ти що, фу.
Клас.
Нарешті розмочив сезон.
Бив хорошо?
Та ти що вообще?
Ну я тебе вітаю. Такий кусок кераміки. Хорош такий. І шматочок срібла вицепив теж туди.
Ти готовий?
І я готовий. Ує, диви, який він здоровенний, диви, який він здоровенний.
Рельєф диви який.
Клас, диви, йолки.
А ну попшикай на нього.
Капець. Оце монітосіна.
Тільки не три. Він там і так відійде. Мені кажеться, мило точно надо сюди.
Клас. А ну підказуйте, як чистити такі монети.
Просто
Кажуть, що олівкова олія хорошо допомагає, але я чесно без поняття, навіть такого способу раніше не чув. Але кажуть, що все, хватить, бо в мене вже перчатки мокрі. <laughs> Клас, клас.
рельєфний, вообще суперовий.
Вітаю, вітаю. Дивіться, яка краса. І мені здається, вона срібна. Відкриваємо разом. Клас. Клас, да, срібна спинка фібули. Круто. Крут, правда? Забираємо.
40. 40 хороший сигнальчик. І що тут у нас? Так, викопали. Візуально не бачу. Так, зараз знайдемо. То, ось тут монітосіна. Це у нас ходячка. Ходячка 10 коп. Ну, забираємо. Щось мені здається, що у нас дощ починається. Зараз будемо боксувати тут на полі. Дивіться, який сигнал. Тут такі руді плями, і тут прямо на цих слідах от такий то сигнальчик. Копнемо. Цікаво, як не як. Витягнув. Витягнув. Візуально не бачу. І де ти? Десь тут. І зараз такий обломчик випадає якийсь. А ні, ні, щось кругленьке. Опа, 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 опа! Єсть! Є! А хто це? Я не бачу. Зараз приблизим. Не бачу, хто це. Круть, круть. Клас. Отака вподобайка. А ну покажи динаріка. О, гарний.
Ну це такий і випав, считай.
Тут це Адріан.
Вискочив.
Клас. Класний. Срібний. Клас. Так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрієва, в нього декілька спинок фібул, ходячка. І самого цікавого прясло, спинка, не спинка, а частина срібного пінцета, якийсь амулет срібний був. І саме цікавіше це отакий то сестерцій. Дивіться, яка краса, який він здоровенний. Клас. Так, такий то результат в Андрія. Далі хабарничка Толіка. Що в нього цікаво? Є в нього декілька спинок фібул, а саме цікавіше в нього ціла фібула і накінечник є скіфський, сімочка, і частина динарика. Шкода, що зламаний, але динарик. Так. Далі хабарничка Лани. Що в неї? В неї загалом всі фібули. Всі фібули і ходячка. І ходячка. Так. Далі хабарничка Сані. Що в нього цікаве? Прясло, декілька спинок фібул, ну як декілька десяток.
Декілька шматочків срібла, пінцет. І саме цікавіше шматок динарика і цілий динарик. От такий-то. Так. Дальше хабарничка, це чия така гарна? А, це ж моя, ну, звісно. <laughs> Так, що в мене тут? Відро теж фібул, зеркало срібне, ще один шматок срібла, оплавків повно, нічого такого аж цікавого. А із самого цікавого в мене така фібула, потім срібна фібула і динарик. Також срібло. Ну, треба чистити його, бо він трошки втомлений. Да. Так, далі хабарничка папи. Що в папи цікавого? Накінечник, дві, одна четверта, одна друга, фібула, потім якийсь пінцет, потім срібний оплавок. І саме цікавіше це
Ні, ну. Напевно, з вами треба їхати, чи ні?
от такий-то динарик. Гарний. От такий то в нас був результат сьогоднішнього виходу.